Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ліхтар від бренду Wurkkos, модель H D нуль три. Ліхтар постачається в картонній коробці, одразу тут фотографія зображення ліхтаря, оливковий колір, в даному випадку у мене помаранчевий, буває також блакитний чи синій, який він там є. Моделька H D нуль три — це новинка, нещодавно з'явилась на ринку. Бачимо тут деякі характеристики, виробництво Китай, колір помаранчевий, як в мене вказано. Так, це у нас ку ар-код, кому цікаво, скануйте, посилання буде в описі під відео для бажаючих замовити ліхтар та ознайомитись з асортиментом. Одразу деякі характеристики: це шістсот вісімдесят люменів, відстань сто вісімдесят метрів, вага сорок дев'ять грам, мультикольори тут різні. І ще також характеристики маємо. Скільки часу працює в різних режимах, тобто час роботи може бути навіть тридцять шість годин в мінімальному режимі. Далі, е, режим двадцять люменів сім годин сорок хвилин, сто десять люменів дві години десять хвилин, триста двадцять люменів одна година двадцять хвилин та турборежим одна година та десять хвилин. Клас захисту ай пі десять шість, тобто не боїться води, і шість це в нас захист від пилу. Ударостійкий, не боїться падіння з висоти півтора метри. Тут у нас також характеристики Type-C зарядка, акумулятор п'ятсот міліампер годин. Розпакуємо та глянемо, як виглядає всередині комплектація далі. Дістаємо, зрозуміло, попередньо я розпаковую його. Деякі моменти, як користуватись, це все дістаємо. Дуже велика інструкція. Зараз я її вам розгорну. Інструкція у нас на таких мовах. Російська є, української немає. Дуже величезна інструкція. Ось така здоровезна інструкція. Кому цікаво, ставте на паузу та можете прочитати. Швиденько покажу її, а далі розглянемо безпосередньо сам ліхтар. Далі по комплектації темляк, зарядний кабель та безпосередньо сам ліхтар. Ліхтар досить маленький. Для порівняння коробочка сірників, щоб ви розуміли, якого він розміру. Кабель для зарядки це у нас Type-C. Ось тут роз'єм. Він гумовий такий має ущільнювач для того, щоб сюди не попадала волога. В комплекті маємо темлячок. Зараз його підчепимо. Ось таким чином маленька частинка. Ось так чіпляється. І потім тут карабінчик. Де він ось? Можна за кільце підчепити І носити будь-де на спорядження або просто в кишені і швидко його діставати. Можна навіть потім ще великим карабіном кудись підчепити там на штани, чи я не знаю. Характеристики ліхтаря: вага сорок дев'ять грам, корпус виготовлений з алюмінію. Маємо кліпсу, за допомогою неї можна фіксувати практично будь-куди. Також тут прогумоване, воно дуже цупке, навіть буде чіплятись за тонкі поверхні, бачите, і тримається впевнено. За рахунок кліпси можна почепити на одяг і дуже зручно присвічувати щось, руки в нас залишаються вільними. Оперативно можна почепити на козирок бейсболки і працювати, руки вільні залишаються також. Ліхтар добре заходить в стропу молі для перенесення або навіть використання також цілком підійде. За рахунок магніту можемо розмістити на будь-якій залізній поверхні, це дуже зручно для ремонту техніки. От вмикаємо. В будь-яке місце, куди ви не підлізете великим ліхтарем, маленький ліхтар вам не просто допоможе, а навіть залише руки вільними, що дає змогу працювати доволі таки зручно. По оперуванню маємо дві клавіші. Це основна клавіша, яка нам вмикає світло, та з правої сторони клавіша, яка нам робить ближнє та дальнє світло. Ось ближнє світло та дальнє світло. На клавіші з лівої сторони є лампочка-індикатор. Якщо вона горить зеленим кольором, значить у вас заряд від ста до п'ятдесяти відсотків. Якщо помаранчевий колір, то від п'ятдесяти до двадцяти. Якщо червоний, залишилось двадцять відсотків і менше. Якщо заряджати ліхтар, то індикатор горить червоним світлом, коли він зарядиться, буде зеленим. На зарядці також можна користуватись ліхтарем. Для довготривалої роботи ліхтаря потрібно його заряджати не рідше, ніж раз на півроку. Ліхтар має чотири основні режими роботи. Вмикаємо його, затискаємо з лівої сторони клавішу і збільшується яскравість. Це у нас турборежим, тепер слабенький, затискаємо другий, третій і максимальний четвертий режим. Якщо ліхтар вимкнутий, двічі натиснути ліву клавішу, у нас вмикається світло різних кольорів. Зараз помаранчевий, далі затискаємо клавішу і змінюється колір. Для того, щоб зупинитись на кольору, просто відпускаємо клавішу. Є бажання змінити колір, далі затискаємо клавішу. І вибираємо колір, який нам потрібен. Щоб змінити режим із різними кольорами, знову ж таки двічі натискаємо на клавішу. один, два. Зараз режим маяка.
В певному кольорі. Якщо змінити колір, треба затискаємо клавішу. Буде режим маяка в цьому кольорі. І так далі вибираємо потрібен колір. Міняємо режим, натискаємо ще двічі. Режим стробоскопу. Це в нас такі типу як поліцейська мигалка, бачите, червоний та синій колір. Далі двічі натискаємо. Ось такий режим, де у нас кольори саме по собі змінюються. Ще двічі натискаємо. Ось такий режим, якийсь типу як святковий. Не знаю, навіщо стільки багато режимів є, але в принципі непогано, що вони тут. Ще двічі натискаємо. Ось такий режим. Тут, мабуть, можна також змінити колір. Ні, колір не змінюється. Ще двічі натискаємо. І повертаємось до... Ні, це у нас ще не попередній режим. Автоматично змінюються різні кольори. Ще двічі натискаємо. Ось такий режим, швидше бігає, змінюються кольори. Ще двічі натискаємо. Маяк знову якийсь. І це вже у нас, мабуть, по колу йдуть оці всі режими. Якщо ліхтар вимкнутий та тричі натиснути клавішу один, два, три, вмикається режим маяка типу такого. Раз натискаємо, він підмигнув. Натискаємо, ще підмигнув. Затискаємо, він світить. Щоб вийти з цього режиму, натискаємо тричі. один, два, три. Виходимо з цього режиму, звичайно світить ліхтар. Один раз натискаємо і вимикається цей режим. Якщо вмикнути ліхтар та натиснути тричі, один, два, три, у нас режим стробоскопу. Це дуже круто підходить для самозахисту, воно сліпить. Якщо б не камера, я б тут уже осліп. Так, а тепер саме цікаве, тестую цього кишенькового монстра. Абсолютно темно. Ось куди б я не направив, ледве помітно. Зараз спробую різні кольори. Ось червоне. Як воно світить взагалі. Ну, слабенько, так. Змінюємо колір. Зелений вже трошки краще, це вже жовте. Ось таке більш зелене. Давайте щось таке, типу маяка. Ну, оце як воно буде блимає. Ну, воно недалеко. Так, а оце що в нас? Ну, для освітлення не дуже, це просто, щоб на нього саме як дивились. Так, давайте звичайний ліхтар потестимо. Вмикаємо звичайний режим.
Найслабкіший. Так я під ноги світити, зате він дуже економний, його вистачає аж на тридцять шість годин, якщо повний заряд. Світить десь приблизно, якщо так під ноги, то метрів на три. Наступний другий вже добре освічує. Це у нас, до речі, ближнє світло. Потім будемо тестувати дальнє. Ось так освічує вже приміщення там помітно, приміщення десь у нас метрів десять приблизно. Далі третій режим, яскравіший. Вже так у нас освічує значно краще, але це ближнє світло. Турборежим дуже добре освічує велику площу. Так, тепер давайте все те саме, але дальнє світло. Вмикаю дальнє світло, найслабший режим. Ось він до приміщення ледве пробиває. Наступний режим. О, вже дальнє світло працює непогано. На цьому лайтовому режимі вже можна щось так просвічувати. Вон якісь дерева там ледве досвічує. Третій режим. Це вже дуже добре світить. Приміщення у нас помітно. Он на дерево свічу. Велике дерево, бачите, тут також просвічує. Куди ще вдалечінь, туди он посвічу. Бачите, там також велике дерево метрів за тридцять. І турборежим. Це дуже добре світить, дивіться. Велике дерево, метрів тридцять, це добре можна, ну, дивитися. Якщо десять, то взагалі ідеально освічує. Ну, він розсіє, це зрозуміло, якщо вмикнути, от міняємо на ближнє світло. Одразу бачите, як воно розсіється. Тепер дальнє. Турборежим він буде прожирати багато, я б його не радив використовувати, це в екстрених умовах. В принципі, достатньо ось другий або третій. Цілком достатньо його, він нормально світить. Режим стробоскопу, наскільки він серйозний. Клацає. Раз, два, три. О, взагалі все засвічує, блимає так конкретно. Дуже потужно. Ось найперший режим, найслабкіший. До речі, камера не передає, він освітлює значно краще, ніж це видно на камеру. Давайте наступний. Ось другого вже цілком достатньо, якщо просто кудись іти. Можна навіть ось таке освітлення. Типу ближнє світло, воно розсіє дуже багато. Велике поле зору у нас виходить, дуже велике. Навіть більше, ніж людина буде бачити.
Ну, дальнє світло, так можна ходити і світити без проблем. Третє, це вже в іншому місці. Добре. Четверте, він прямо аж багато дуже світліє, якщо ближнє світло на турборежимі. Ну, воно на турборежимі ближнє світло якось не підходить йому. А от дальнє світло капець як багато засвічує. Реально потужний малюк. Ось також червоне світло, воно потрібно, щоб ледве там щось десь трішки підсвітити, але як недолік його швидко не, не включити. Ось, наприклад, пробую. Вмикаю цей режим з різними кольорами. А, до речі, він у нас зберігається. Я, тобто, вимкнув і двічі клацаю, зберігається, тобто червоне. А ну зараз перевіримо, як воно буде зберігатись. Звичайний ліхтарик. Використовую свічу, вимикаю. Два рази клацнув. Так, червоне зберігається, це дуже круто. Військовий, думаю, мене зрозуміють, навіщо такий червоний, тому що він не кидається абсолютно в очі. Якщо десь там треба поковирятись, підсвітити щось, десь там розгледіти, то це дуже крутий варіант. Ліхтарем я приємно здивований, тому рекомендувати можу аж бігом, він дуже крутий, як на мене. Абсолютно темне приміщення, ліхтар налаштований на мінімум. І цього достатньо для того, щоб освітлити невелике приміщення. Тут, в принципі, все буде видно. Якщо другий режим, це навіть може бути і занадто третій, взагалі світло. І четвертий дуже світліє. Це в нас дальнє світло. Вмикаємо ближнє і спробуємо заново. Ближнє світло для приміщення невеликої площі добре підходить. Друге. Оцього другого на ближньому взагалі можна практично будь-що розгледіти. До стіни приблизно метрів так чотири. Як ви бачите, цей маленький монстр капець який функціональний. Тут дуже багато функцій. Він підійде як для кишенькового якогось використання з собою носити на E D C, для того, щоб почепити на спорядження, для велосипедистів, може кудись там на рюкзак чи кудись, щоб подати сигнал, що у вас там якийсь маячок, щоб був, що ви типу їдете, наприклад, вмикнути ось таке, потім двічі натиснути, щось типу того, щоб мигало, і подавало сигнал, що ви десь їдете. Може там не червоне, а нехай воно буде зеленим мигати. Тут настільки багато різних режимів, що я навіть не знаю, як їх всі використовувати. Хто як вважає, як іми користуватись, можете написати про це в коментарі. Ну, зрозуміло, що, мабуть, ось такі режими це просто як по фану погратися, або де їх взагалі можна застосовувати. Нагадаю, що це новинка, ліхтар коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять доларів. Бажаючи замовити, переходьте за посиланням під відео. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.